Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись підказка від вищих сил. Давайте побачимо, про що може попереджати будуть, може звертати увагу на щось будуть. Ага, так, у нас отут одразу підказка. Дивіться, мені показані дві людини, чоловік та, здається, жінка. Дивіться, люди, які будуть дивуватись. Ага. Тут якась ситуація, ну, як з дитиною пов'язана, але дивіться, як показано, як заморожена ситуація. Щось, що, що поки що немає розвитку, немає можливості, наприклад, ані відмовитись від чогось, ані розвинути щось. Але ситуація буде мати розвиток трошки пізніше. І як в тінь пішов. От зараз, як знаєте, не треба знати зайвого. Я не знаю, як це більше пояснити. Але от озвучую те, що бачу, а тут вже дивіться, дівчата, хлопці, може ви розумієте, про що мова. Зараз як треба от зачекати, не, не треба знати зайвого. Все, більше я тут не скажу. Так, давайте ось тут прибуток для когось з вас йде. Угу. Для когось через цей прибуток трошки будете мати клопіт, бо ви щось далі цей прибуток будете як відправляти. Ну, наприклад, там купа якихось платежів у вас є, ви отримуєте гроші, але ви одразу їх відправляєте. Це може бути і так. Ну, це ж теж клопіт, знаєте, ті, ті всі платіжки оформити, поплатити. Це ж дійсно. Далі. Угу. У когось буде, чи то спадщину будете оформлювати, комусь тут клопіт з нерухомістю показаний. Може купляєте, може продаєте. Ну, щось таке, знаєте, коли мені показана будівля, І круг цієї будівлі ви там щось ходите, дивитесь, робите. Отак тут. І дивіться, для когось тут допомога янгола-охоронця, як штовхає людину в розвиток. Знаєте, показує, що час прийшов, не засиджуйся, не затримуйся, роби, йди. Тут у вас є якісь думки, які... От ви як, ну, щось у вас як, не знаю, чи робити, чи не робити, чи хочу я, чи не хочу. Ви вагаєтесь, він вас в спину штовхає, що давай, йди, йди за своєю ідеєю. Угу. Когось, дівчата, вас, когось з вас, дівчата, штовхає до чоловіка. У вашому оточенні вже є чоловік, з яким вас зводять вищі сили, а його до вас штовхає. Угу. Не буде вам одинокою, якщо ви через це маєте страхи. І чоловікові кажу, що не бути вам одиноким. Будуть, будете ви в парі. Так, комусь з вас показана ситуація, де до вас схиляє голову людина і за щось вам завдячує, як руки ваші цілує. Це більш вже робота соціум. Визнанність ваша буде. Угу. Да. Так, очікування показана мені людина, я не можу, чесно кажучи, зрозуміти, чоловік чи жінка. Мені і на жіночу, і на чоловічу енергію схоже. Що показано? Що сидить, і це може на роботі, може, може, коли, наприклад, ви як чекаєте клієнтів якихось. Тобто, от просто нудьга. От нічого не трапляється, просто сидите в очікуванні. Тут як, як заявити про себе треба. Показано, що ви як мовчите, а ви повинні озвучити про себе. Бо пустий звук іде з вашого рота, а треба, щоб зазвучало. Ну так, далі.
Мені сумних показує і чоловіка, і жінку, які от просто, знаєте, як... М, ясно. Тут ситуація трикутника показана, коли, знаєте, це може бути на роботі така ситуація. Дивіться, як показано. Люди між собою не, не спілкуються. Вони, це знаєте, коли сумують один за одним, але нема спілкування, бо є третя людина. Ну, тобто між ними є людина з боку чоловіка. І ця ситуація, угу, вона не буде вирішеною. Тут, тут все залишається так, як є. І е, жінці, яка сумує за чоловіком, і ви знаєте, що в нього є там дружина, там дівчина, не знаю, там, хто вона в нього. Не чекайте, бо тут показано, що ви втрачаєте можливість е, зустрічі з іншим чоловіком. Цей чоловік, він по долі з тією жінкою. Йому цю долю далі тягти. І, ну, це, знаєте, як це його карма, якщо хочете. Нікуди він від неї не дінеться, а вона від нього не дінеться. Вони просто от, вони повинні бути разом. І вам не треба втрачати час. Вам не треба ходити і мріяти, що колись щось зміниться. Дайте собі можливість на інші стосунки. Так, я розумію, що вам боляче це, я розумію, що вам складно це сприймати і складно просто так вимкнути ці думки про, про цього чоловіка. Але у вас показаний інший чоловік з вами поряд, інша доля у вас. Просто дайте собі можливість. Далі дивимось. От тут вже інша трошки ситуація. Тут по роботі в комусь з вас треба буде щось нове вивчати, бо ви, це для когось показано, що ви як йдете в новий, нова робота, новий бізнес, нова компанія, нова взагалі галузь, яку вам треба і хочеться розвинути. Але не вистачає знань. Якісь знання вам треба буде отримати, і тоді ви будете там мати свою нішу, бо видно, що ви заявите про себе. Видно, що Те, чим ви будете зайняті, воно зробить вам ім'я. Отак, для когось. Далі. Хтось в суцільній темряві сидить і працює. Ну, я так розумію, щось там собі підсвічуєте і робите. Ну, це значить, що ще показує нам філіжанка вимикнення світла. Ну, я не знаю, на який термін, я не загадувала термін, може, ви собі там загадували, тож будете знати, що все ж, все ж таки ще будуть вимкнення. Ну, воно, воно і не дивно. Так, далі. Чоловік тут якийсь показаний, дуже так, знаєте, цікавиться вашим, вашою роботою, вашим... Зараз чекайте. Вашою ідеєю. Тут ви як презентуєте свою ідею, так воно показано. Угу. А тут не один чоловік, тут два чоловіки зацікавлені. Угу. Один навіть може знімати. Угу. Так, далі. Ось тут показана жінка, яка трошки здивована появі чоловіка по роботі, робота соціум. Щось таке, знаєте, як зі своїми думками, проблемами. Щось він такий, буде йому що розповісти вам. Так показано. Але, знаєте, любить вас людина, дуже таке сильне почуття до вас має. Хоча й мовчить про те. Тут хтось вас так в гості чекає. І так, знаєте, людина аж підстрибує від того, що <laughs> знає, що ви прийдете в гості. Угу. І так, знаєте, вже як години рахує. Так, далі.
Так, ну, зустріч, три людини зустрічаються. Одна точно жінка, а от інший чоловік, от третю людину не можу зрозуміти, хто. Але дивіться, жінка з чоловіком, вони разом, а ця третя людина, вона так, знаєте, це, наприклад, тут люди йдуть собі десь і зустрічають людину, яка, ну так, привітались і далі собі пішли, так трошки порозмовляли, і в кожного своя дорога. Далі. Сюрприз від чоловіка для когось з вас. Це може бути, ну, щось розповість, може принесе щось, може зготує щось. Тут в кого як. Далі. Жінка така симпатична, милується її вродою чоловік. І компліменти буде казати. Вона йому, <laughs> я так обережно скажу, вся подобається. Багато мрій про неї має. Угу. Так, отут чоловік щось буде радіти, жінка йому щось розповість, що нарешті відтворилось. Ну, тобто, знаєте, це коли вона чогось дуже бажала. І може там не один день, а може і, там, може і тиждень, і два. І ніяк воно не виходило. І врешті-решт все вже, вже воно є в неї. Вона йому розповідає, дуже за неї буде радіти, що нарешті. От такі, отакі відповіді для вас. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім гарного дня, гарних людей, гарних подій і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.